Всім привіт! З вами Ецетера Хаб. Сьогодні ми хотіли б детально обговорити з вами актуальну для нас, як філіппінських іноземців, тему, яка стосується приватних транспортних засобів щоденного пересування. А також ми хотіли порівняти, що краще – орендувати чи купувати власний скутер або моторбайк. Тож не забудьте поставити свою подобайку, підписатися на наш канал, а також додивитися це відео до кінця, оскільки нам дуже необхідні години переглядів для отримання монетизації. Щиро вам дякуємо. Варто відразу зазначити, що, як всі ми знаємо, Філіппіни – це острівна країна. Тому не просто так всі стверджують, що кожен острів – це інша культура, інші місцеві правила і в тому числі й ціни всюди можуть кардинально відрізнятися. Отож, для керування транспортом на Філіппінах достатньо мати лише українські права і навіть не потрібно отримувати міжнародні. Це не ласка влади країни, просто справа в тому, що Філіппіни приєдналися до Віденської конвенції про дорожній рух і тепер зобов'язані приймати національні водійські права інших учасниць конвенції, серед яких є й Україна. До недавнього часу вважалося, що поліція не дуже звертає увагу на категорію транспорту, зазначену у водійських правах туристів. Проте ситуація поступово змінюється. Починаючи з дев'ятнадцятого року збільшилися облави на дорогах, під час яких поліцейські організовують тимчасові контрольні пункти, які називають чекпоінт, де перевіряють документи і стан транспорту у всіх без винятку, включаючи туристів, особливо у великих містах. Тому якщо у вас немає необхідної категорії для управління транспортного засобу, можуть виникнути проблеми. Але на маленьких островах поліція поки що не звертає увагу на категорію, їм достатньо лише наявність посвідчення. Що говорити про наш маленький, але туристичний острів Сікіхор, то поліція тут теж дуже лояльна до іноземців. Зазвичай вона навіть не зупиняє, а за відсутність шолому лише попереджає, що наступного разу буде штраф в розмірі тисячу песо – вісімнадцять доларів. Особисто нас зупиняли лише три рази, і тільки тому, що вони знімали щось по типу відеозвіту для керівництва. Насправді чекпоінти дуже дивна штука, принаймні на нашому острові. дев'яносто відсотків туристів поліція пропускає, машини вони взагалі майже ніколи не зупиняють, а місцеві в разі відсутності шоломів чи проблем з документами або просто об'їжджають іншою дорогою, або просто кучкуються неподалік від того чекпоінту, щоб просто перечекати. Одного разу наша знайома філіппінка приїхала в гості на Сікіхор, і коли вона натрапила на такий чекпоінт, не маючи водійського посвідчення, вона просто полишила свій скутер, доїхала додому трайциклом, а забрала його вже наступного дня.
До речі, на Філіппінах ще заборонено їздити по хайвею, головній трасі, з відкритим верхом, тобто лише в бюстгальтері від купальника або з оголеним торсом, якщо говорити про чоловіків. Потрібно хоча б трішки прикритися. Це зроблено виключно для того, щоб інші водії не потрапили в аварію, задивившись на вашу тілесну красу. Але більшість іноземців про це не знають. Якщо говорити про оренду, то скутери є набагато популярнішими від мотоциклів, оскільки є набагато простішими в освоєнні та у використанні. Досить зручно є і те, що на популярних серед туристів островах оренда часто знаходиться поруч з пристанями, і вам будуть пропонувати орендувати мотобайк вже з перших кроків після виходу з парому, але ціни там можуть бути космічними. В цілому ціни на оренду досить доступні, хоча все залежить від острову, сезону, терміну оренди, а також самого орендодавця. Але щоб ви могли приблизно орієнтуватися в цінах, давайте візьмемо за приклад популярну модель Honda Click, яку що нещодавно в туристичний сезон ми орендували на острові Сікіхор за двісті песо в день, триста шістдесят доларів, оскільки ми особисто знайомі з власником контори, в той час як він здавав ту саму модель новоприбулим туристам вже за триста-триста п'ятдесят песо в день, п'ять сорок – шість тридцять доларів. Зазвичай ціна розрахована на двадцять чотири години. Якщо ви берете на тиждень або місяць, можете сміливо пробувати просити собі знижку. Але краще торгуватися навіть при оренді на один-два дні, оскільки ціну вам можуть називати завищеною. Отож, в середньому ціни стартують від двохсот песо в день, хоча можна знайти і за сто п'ятдесят песо, два сімдесят долари, але ймовірніше скутер буде сумнівної якості. І в залежності від різних критеріїв, які ми вже згадували, ціни можуть бути аж по п'ятсот-шістсот песо в день, дев'ять, десять, вісімдесят доларів і більше. І ми навіть чули інформацію, що на острові Боракай ціни на оренду можуть становити близько тисячі п'ятисот песо в день, двадцять сім доларів. Тому будьте обачні та дізнавайтеся інформацію наперед, особливо якщо у вас обмежений бюджет. При оренді іноді укладається простий письмовий договір, а іноді просто на словах. На великих островах в якості застави просять залишити паспорт чи будь-який інший документ з фото. Підійде ксерокопія чи навіть знімок паспорта. Права при оренді зазвичай не перевіряють, але попереджають, що проблеми з поліцією на дорозі повністю ваша відповідальність. Окей, а що робити, якщо досвід керування скутером чи мотоциклом відсутній? Достатньо великий відсоток людей, маючи права та відповідну категорію, не мають досвіду та знань щодо керування транспортними засобами категорії А. І це взагалі не проблема, бо у вас до вибору є три опції. Перше – це машина. Якщо ви боїтеся, що не дасте раду, але маєте хороший бюджет для пересування, ви можете орендувати собі машину. Загалом оренда автомобілів не є такою поширеною, як оренда скутерів. Проте, якщо шукати, ви можете знайти автомобілі від тисячі п'ятисот до двох тисяч песо за день.
двадцять сім тридцять шість доларів. І це ціни на нашому острові Сікіхор. Якщо орендувати на місяць, то ціна так само, як і у випадку зі скутерами, буде нижче. Наші знайомі, що живуть на Негросі, на сусідньому від нас острові, розповіли, що їх друзі орендують авто за двадцять чотири тисячі песо на місяць, це чотириста тридцять доларів, але це треба ще знайти таку ціну. Друга опція – це велосипед. Якщо ви не маєте водійських прав і не хочете пересуватися місцевим транспортом, то у вас є можливість орендувати велосипед. Ціни приблизно такі самі, як і на оренду скутерів, але знову ж таки вони можуть відрізнятися, особливо на маленьких островах, оскільки там ці послуги є унікальними. І остання третя опція – це сідати та вчитися. Повністю освоїти керування скутером можна навіть і за місяць. А от ситуація з мотоциклами вже набагато складніше. Це, так би мовити, другий рівень складності, оскільки потрібно навчитися керувати коробкою передач. Правила керування мопедом або мотоциклом в Азії достатньо відрізняється від Європи, тому давайте ж поговоримо про це детальніше. Дорожній рух на Філіппінах правосторонній, як і в Україні, але охарактеризувати його однозначно непросто. З однієї сторони місцеві водії рухаються повільно й обережно, але з іншої на дорогах панує хаос. Самі місцеві мешканці визнають, що майже ніхто не знає правил і керує транспортом як вміє. Є дуже багато нарікань на обладнання дорожньої мережі. Складається враження, що взагалі ніхто не займається саме безпекою та вдосконаленням дорожнього руху, тому в більшості випадків відсутні дорожні знаки, а в деяких місцях стандартні знаки замінені звичайними табличками з написами «не паркуватися», «заборонено обганяти» і тому подібне. Досить великою проблемою є також рух через перехрестя в разі відсутності світофора. І авжеж не на всіх островах є світлофори через відсутність там достатнього трафіку. Теоретично всі перехрестя тут рівнозначні і потрібно пропускати тих, хто справа. Але на практиці, звісно, все організовано абсолютно незрозумілим чином. І схоже, що пріоритет місцеві мешканці визначають на око або так, як прийнято їздити. Тому будьте надзвичайно обережні при русі через будь-яке перехрестя. Ще однією небезпекою є рух вночі. Дороги тут в більшості місцях не освітлені, нерідко можна помітити водіїв, що рухаються без фар і ліхтарів, навіть у глибокій темряві. До речі, саме з цієї причини, не дивлячись на справність фар, вдень чи вночі філіппінці зазвичай перед поворотом висовують відповідну руку, імітуючи поворотник, щоб сповістити інших водіїв. Не дивлячись на те, що в більшості випадків філіппінці не звертають уваги на дорожні правила, як водії вони взагалі не агресивні, розслаблені, і навіть коли стається якесь Д Т П, вони спокійно на це реагують, без паніки, не як прийнято в наших країнах. Цей факт нам подобається, бо тепер ми маємо можливість перейняти цю поведінку і навчитися більше не бути такими агресивними під час керування.
Якщо говорити про грошові стягнення за порушення П Д Р на Філіппінах, то вони досить високі, навіть за нашими стандартами. І ось їх розміри для найпоширеніших порушень. Керування транспортом без водійського посвідчення або відповідної категорії три тисячі песо, двісті гривень. Рух з непристебнутим ремнем безпеки водія чи пасажира тисячу песо, сімсот гривень. Рух на двоколісному транспорті з відсутністю шолома тисячу песо за перше порушення, сімсот гривень. Керування у стані алкогольного сп'яніння п'ять тисяч песо, три тисячі п'ятсот гривень. Хоча на нашому маленькому острові на це взагалі не звертають уваги, але будьте обережні. Зазвичай камери на дорогах відсутні, тому отримати штраф можна лише безпосередньо під час зупинки поліцейським. Також може бути виписаний штраф за паркування в невідповідному для того місці, навіть у вашій відсутності, зазвичай у великих містах. Окей, а в якому випадку краще вже купувати скутер або мотоцикл, аніж орендувати? В разі, якщо ви плануєте відпочинок на Філіппінах не більше трьох-чотирьох місяців, то авжеж немає сенсу купувати власний транспорт. Якщо ж ви все-таки плануєте залишатися тут довше, тоді краще купувати, оскільки скутер або мотоцикл окупиться вам за півроку рік. Але тут є своє велике але. В разі купівлі нового транспорту із салону, а не Б У, подорожувати між островами, не маючи на руках сертифікату реєстрації від Л Т О, майже неможливо, а його видають аж на другий-третій місяць купівлі. Детальніше про це ми розповімо пізніше. Якщо вас це не влаштовує, оскільки ви не хочете сидіти на місці, то авжеж ви можете орендувати. Але ніхто вам не гарантує, що всюди буде адекватна для вас ціна на оренду, і вам не накрутять її мільйони разів. До речі, на орендованих скутерах можна подорожувати між островами, але потрібно це узгоджувати з орендодавцем, оскільки без його згоди це нелегально. Отож, в кращому випадку за двісті песо оренди на день ви витратите близько шести тисяч песо на місяць. За три-чотири таких місяці це вже буде вісімнадцять-двадцять чотири тисячі песо, триста двадцять — чотириста тридцять доларів без урахування бензину. Тому набагато вигідніше купити власний скутер або мотоцикл, щоб потім в разі потреби можна було його продати та отримати якісь кошти назад. Але цей вибір завжди залишається за вами. Добре, а які тоді нюанси купівлі скутера або мотоцикла на Філіппінах? Ми будемо відштовхуватись від нашого та друзів досвіду купівлі саме на Сікіхорі, але наскільки ми знаємо, ці нюанси всюди майже однакові. Отож, на момент кінця лютого ми вже мали три місяці досвіду оренди мопеда, який обійшовся нам в сумі вісімнадцять тисяч песо, триста двадцять доларів. Терміни оренди підходили до кінця, і нам потрібно було або продовжувати, або повертати мопед.
Тоді ми швидко прийняли рішення купувати власний транспорт, оскільки безглуздо було б з нашої сторони інвестувати гроші в оренду, коли ми плануємо залишатися. Протягом декількох тижнів ми розглядали багато варіантів, як БУ мопеди, мотоцикли, так і нові із салонів. Нам потрібно було купити такий транспорт, що в разі чого він продався і щоб ціна відповідала стану та якості. Спостерігавши та проаналізувавши, ми зрозуміли, що тільки невеликий відсоток місцевих, принаймні на нашому острові, продає свій транспорт або купив собі новий та кращий. Зазвичай продають, коли все достатньо погано, особливо коли це не видно неозброєним оком. Багато хто користується транспортом до останнього, особливо якщо це прокат. Тому якщо говорити про БУ, то чим менше власників, тим менша вирогідність, що його використовували по повній і він не розвалиться у вас завтра. Найпопулярнішими марками транспорту категорії А є Honda, Suzuki, Yamaha, Kawasaki. Серед місцевих дуже поширена марка Rusi. Вже на етапі пошуку у нас виникли деякі труднощі. На Сікіхорі не так багато вибору, як на інших островах, це перше. Друге, багато БУ мопедів, мотоциклів мали завищену ціну і часто поганий стан, і простіше було б купувати напряму із салону. Але ми хотіли зекономити гроші, тому продовжували пошуки. Через деякий період ми нарешті знайшли мотоцикл, який, як нам здалося, варто подивитися наживо. Це був мотоцикл філіппінської фірми Русі, який продавався за тридцять п'ять тисяч песо, шістсот тридцять доларів. Ідентичний, але в гіршому стані ми бачили в салоні Русі вже за п'ятдесят тисяч песо, дев'ятсот доларів. Не дивлячись на те, що я майже не мав досвіду керування мотоциклом з передачами, ми вирішили, що з точки зору фінансів нам простіше буде купити саме мотоцикл. Якщо порівнювати ціни, то, наприклад, скутер за п'ятдесят тисяч песо буде набагато слабкіший від мотоцикла такої самої вартості, тому буде тяжко продати його в майбутньому по хорошій ціні. Нам потрібно було проаналізувати, які саме фірми та моделі найчастіше використовують трайциклісти, оскільки це означає, що такий мотоцикл є сильним та, скоріш за все, мало їсть бензину, але при тому витримує велику вагу. До того ж, це нам дасть можливість швидко його продати в разі чого. До речі, іноді філіппінці в разі необхідності продажу транспорту звертаються за допомогою до салонів, як до посередників, але не безкоштовно, а вже ж. Найцікавіше, що салони не відразу встановлюють ціну на транспорт, це може зайняти навіть місяць. І це робиться для того, щоб подивитися, скільки клієнтів зацікавлені, і відштовхуючись вже від цього встановлювати ціну. Дуже-дуже нелогічно, але як є. В принципі, мотоцикл нас влаштував. Продавець сказав, що він лише третій офіційний власник, і він готовий скинути нам ціну до тридцяти тисяч песо, хоча багато чого вже потребує заміни. Нас також повідомили, що тільки нещодавно був виплачений кредит за нього, і нам необхідно було насамперед дочекатися, поки офіційні власники отримають ці документи із салону, а потім швиденько переоформити все на себе, і час очікування міг зайняти близько трьох місяців.
Також власник поділився з нами фотографіями копій документів, щоб мали можливість перевірити їх безпосередньо у салоні Русі, що ми і зробили. З документами все було ок, але, як виявилось, продавець був п'ятим власником, а не третім, як він сказав. Трішки дивно. Ми ще раз детально все обговорили. Гено розписав, що потенційно потрібно замінити і скільки це буде коштувати. Мотор був у сумнівному стані, а він коштує найбільше. Тому, інвестувавши гроші у купівлю та покращення, ціна буде як за мотоцикл із салону, що не має сенсу. Для купівлі Б У мопеду чи мотоциклу вам необхідно буде оформити договір купівлі-продажу Deed of Sale, а також переоформити C R – сертифікат реєстрації на своє ім'я. Якщо в C R, який надасть вам продавець, вписане не його ім'я, а ім'я іншого власника, то вам необхідно буде просити продавця про надання вам всіх договорів купівлі-продажу попередніх власників. Отож ми запропонували власнику скинути ще п'ять тисяч песо від ціни, зважаючи на стан мотору, але добре, що він відмовився. Через декілька днів наш приятель повідомив нам, що його знайомий продає мотоцикл Русі тієї самої моделі, але вже за двадцять п'ять тисяч песо, чотириста п'ятдесят доларів, тому того ж дня ми поїхали подивитися. Стан був хороший, набагато кращий від попереднього. Але паралельно ми поклали око на новенький мотоцикл Honda T M X за п'ятдесят шість тисяч песо, тисячу доларів. Тому Гені потрібно було все розписати і порівняти ці два мотоцикли. Отож він дійшов висновку, що Honda буде набагато менше їсти бензину, що в будь-якому разі буде в перспективі дешевше, аніж купувати просто дешевий Русі. Тому наступного дня ми зняли необхідну суму грошей і попрямували в салон Honda, щоб придбати мотоцикл. Єдине, що нас турбувало, це відсутність багажника. Тобто всі речі, кокоси з ананасами тепер потрібно буде возити в руках, але що поробиш? Отож, давайте тепер розглянемо, як проходить процес купівлі скутера або мотоцикла із салону. Насамперед, для купівлі власного транспорту необхідно мати при собі лише права та паспорт. Наявність S I R-карт не є необхідною, що дуже спрощує та пришвидшує процес. Персонал салону займається повним оформленням паку всіх необхідних документів, а також реєстрацією облікового запису в Л Т О. Від покупця потрібна лише присутність, підпис та гроші. До речі, не дивлячись на те, що ми живемо на досить маленькому острові і карткова платіжна система тут досить погано розвинута. На здивування нашому приятелю, який купував мопед декілька місяців тому, вдалося заплатити декілька тисяч доларів навіть карткою. Під час оформлення вам буде видаватися документи про купівлю, технічна книжка мотоцикла, а також деякі запасні частини, такі як зірка та ланцюг. Працівники салону пообіцяли нам, що також нададуть і один шолом для водія, який йде в комплекті, але трішки пізніше, через відсутність його на складі. Тому ми отримали його лише через тиждень. І, на жаль, вони йдуть одного розміру, це ікс ель, який нам авжеж не підійшов, тому ми були змушені його продати та купити нові.
Працівники салону попередили нас про те, що через відсутність реєстрації ми можемо мати проблеми з представниками Л Т О. Тому в разі, якщо, проїжджавши біля чекпоінту, окрім поліції ми побачимо Л Т О, нам потрібно буде їх уникати, допоки ми не отримаємо документи про реєстрацію. Очікування триває два-три місяці. Просто періодично буде потрібно перевіряти та запитувати про їх статус у працівників того ж самого салону.
А, це щось таке свічки, там якісь ключі, щось таке. Я в цьому не розбираюся, якщо чесно.
Так, це все написано.
Що, нормально?
Це ключ.
Так.
Ну, прикольно.
Е,
Окей.
Дивимось.
Three hundred.
Ключик десять дванадцять, мабуть. Так, десять чотирнадцять.
Kuhaan pa na.
Свічний ключ.
Oh, two fifty.
Зможуть все вмістити. Я дуже сподіваюся.
There is some space here.
Yeah, little space. Maybe.
Вибачте. Там.
Так. Круто.
Так, місця хватає, можна кокос возить можна там, ананас прицепить.
So,
It's enough space for laptop, for Tanduay.
Very
Там
the only thing.
Я думаю, там ніхто його і доставати ніколи не буде.
А так, а для документів що, нема місця?
Немає?
Вибачте.
Wala na. Dito naman eh. You can use this one if you will put this some sidecar. Then replace the bracket a little bit bigger.
Ага.
А, це так.
Так, більше ріжеш, да.
Прийдеться отуди цепляти якийсь, якусь корзинку, щоб
А для чого ці ключ що?
Якщо можна замінити на більше, напевно.
возити кокоси. І ці документи, власне. О, господі боже.
Перевірка.
Що, краще, ніж в Русі, правда?
Так.
Що простіше в управлінні. Там менше передач, щось таке.
Release.
А, є.
А.
І воно все видно.
Kaya, go down again.
Що? Всі передачі буде видно?
Back, release.
Чи що?
Так.
У, це прикольно.
Там, там воно так само, якщо міняти табло, я теж дивився, там все це підключається.
А, все донизу, коротше, доверху, це відразу. Воно сюди воно все. А сюди ти просто вмикаєш, і все зручно.
Да, зручно, клас.
Так.
Нам підходить.
Зовсім інша система.
<laughs>
Right. Ah,
First time.
Ну так, Генка, з Богом. Гена, ми ж нібито інший motorbike купляли, ні? Капець. Ну все. Па-па.
Сідаєш?
В сенсі, я не буду сідати, я боюся.
А ми цей купили. Ми поміняли Сергія.
Воно Сергій спереді йде на нашому новому. <laughs> Ми зараз пересядемо і взагалі буде великий контраст. Але прикольно. Типу, як на мене, цей, цей скутер, він вартує своїх грошей.
А оце стопер, він і не для гонок є.
А, оце, до речі, бачите, Honda Click, вона це одна із найпопулярніших тут. Honda Click, Honda Beat. Це, звісно, Honda так само. І ми купили собі Honda. Побачимо, що з цього вийде.
Воно закінчується.
Високо дуже. Oh my God. Дуже широко.
Та я тут.
Тут неможливо навіть вилазити нормально. Капець. Він прям такий масивний. Але, щоб ви розуміли, є ще більші.
Набирав.
Ну, ті вже виглядають дуже дивно, якщо чесно.
Давай сюди.
О, ну все.
Швидко чист.
<laughs> Він уїхав в захід сонця.
Так.
Щось вже не так?
Що так? Просто пальма.
А, тут, тут навіть на цьому не показує, скільки бензину, так?
А, не показує бензину?
Чи де воно? Ні.
Ой, ми вертаємо його. Це кожен раз треба буде заглядати в бак? Чи що?
Будеш орієнтуватися по спідометру, скільки проїхав.
А, це не сильно зручно, якщо чесно.
Да, фактично.
Такий низький взагалі трошки незручно. Просто сама проблема — це передачі. Він набагато тихіше. Дуже низько, мене просто коліна підбирають.
Перші два рази мастило замінюється кожні п'ятсот кілометрів, а потім кожні тисячу кілометрів. Особисто нам заміна обійшлася лише в двісті п'ятдесят песо за пляшку, чотири п'ятдесят доларів, оскільки сервіс безкоштовний, допоки діє гарантія двадцять тисяч кілометрів або до одного року. Багато філіппінців нехтують заміною мастила, особливо на транспорті, який здається в оренду, але ми не рекомендуємо так робити, оскільки це впливає на вашу ж безпеку. Отож, друзі, сподіваємось, це відео було корисним і цікавим для вас. Не забудьте поставити свою подобайку, підписатися, якщо ще не підписані, а також долучайтеся до нашого телеграм-каналу. Посилання ви знайдете в описі. Па-па!